Так, вітаю всіх на каналі Art Bardak. Продовжую ефіри з ботанічними барельєфами. Це вже друга заливка. Перші, ті, що зробила вчора, я на вчорашніх ефірах зробила взагалі вісім барельєфів. Їх я вже дістала, вони сохнуть. Якщо цікаво подивитися, на попередньому ефірі діставала, якраз можете побачити. Коли вони просохнуть, я також додам туди деякі пофарбую, деякі залишу в тому кольорі, в якому вони є. І також там ще трошечки підшліфую, там, де бортики якісь треба підшліфувати. І також уфарбуватиму у прямих ефірах. Тому буде цікаво спостерігати. Я деякі роботи перезалила зараз, тому що хочу зробити і в кольорі, і не пофарбовані. Або, можливо, щось, щось залишу, як є, просто кольором гіпсом, буде трішечки світліше, коли висохне. А щось буду фарбувати просто з балончика, задую білою фарбою. Так, налаштувала, щоб бачити ваші повідомлення. Ось один із прикладів роботи, яку, так, ось так, мабуть, буде видно, із, із тих, що зробила вчора. Можете побачити, яка така милота-милота. Деякі великі, такі десь сантиметрів двадцять п'ять в діаметрі, деякі малесенькі. І е, зараз буде, цей ефір зараз буде короткий. Я дос-, подостаю з основ барельєфи, поставлю їх е, сохнути. І потім зроблю невеличку паузу, підготую глину для того, щоб робити наступні барельєфи. І увімкнуся ще раз. За трошечки так, перепрошую за голос, хворію зараз, застудилася, тому звучу трошечки дивно. О, так, дивимося. Клас. Чудово. Я дуже рада, що я цю пушинку вирішила ще зробити ще раз круглою. Так, щось не, не, не розумію ці е, різний колір. Мабуть, десь був густіше розмішаний гіпс, десь був не так густо розмішаний. Але це все виправляється, тому все чудово. Тут головне зараз втриматися і не залити ще раз. <laughs> Двох варіантів достатньо. Ось така краса. До речі, пушинку я ще робитиму, але іншу. Там в мене інша ідея є щодо пушинки. Ось зараз такі барельєфи маємо. Зараз подістаю всі. І, мабуть, я одразу буду виносити їх, ставити сушитися, бо тут не буде місця. Так, зараз дістану другий. Так. Тепер дістаю другий. Тут е, два в одному. І другий, і третій. Я розділила їх лінійкою. Ось ця частина я дуже хочу, щоб вийшла. Тут вже так, як, як складеться там. Подивимося. Оскільки це друга заливка, то, бачите, багато було форс-мажорів, коли гіпс ви повитікав. Але все добре, врешті-решт. Так, лінійка тут була частково замість бортику. Так, все це потім повитираю. І зараз обережно, так вже можна все сюди складати. Потім, щоб використовувати глину повторно для ботанічних барельєфів, треба її обережно промити. Так, зараз покажу і продовжу розповідь. О, дивіться, яка краса. Чудово. Чудово. Взагалі ці штуки вони приберуться. А, ну єдине, що ось цей кутик Бачите, тут нормальний, тут. Ну, в принципі, я можу цей заокруглити і цей заокруглити, і буде в цілому окей. Ну, тут, бачите, доведеться шліфувати. Доведеться шліфувати. Глину тут трішки відмию, зашліфую і маємо ось шнурочок на стіну вчепити, і ось така прикраса на стіні. Пофарбую пелюст, це маки, пофарбую пелюсточки в червоний. Я думаю, що акварель візьму. І буде неймовірна робота. Так, одразу теж поставлю. А, тут я хотіла відмити ще спочатку. Потім поставлю сушитися. Так, і зараз подивимося, що тут. Тут теж, до речі, є. Все окей. Ось так вона може висіти. Ну, все добре, все добре. Знову ж таки підшліфувати, і така цікава робота, деталь інтер'єру. Так, де все поставити, нема місця, все тут глиною, гіпсом заставлене. Так, і тепер дістаю маленькі. Дістаю маленькі барельєфи, ось така, таке малятко. І зараз знімаю бортик. Подивимося, що ж там вийшло. Так, зараз, щоб вам було гарно видно. О, яка квіточка. Яка гарнюня квіточка. Знову ж таки, тут треба буде весь контур підшліфувати. І ось маємо шнурочок вчепити на стіну таку гарненьку літню деталь інтер'єру. Хто тільки приєднався, скажу, що це повторна заливка. Так, ось ще одна вже дістала з основи. Ой, волошка, клас. Дуже гарно. Дуже гарно, все чудово. Теж тут є шнурочок, щоб чепити на стіну. Клас, коли висохне, коли це все пошліфую, пофарбую, м, краса буде.
Так, зараз трішки ближче поставлю, щоб легше було діставати з основ. Так, щоб вам взагалі було видно, ось, мабуть, так поставлю. Потім вже буду розбиратись, що куди. Так. О, дивіться, яка, яка краса. Супер. Зараз відріжу. Якби ось ці картонні кружечки були б, ну так, хоча б ось такої товщини, ширини, точніше, то можна було б взагалі їх залишати, заливати повністю до, на всю товщину, чи як, чи висоту всю, ну ви мене зрозуміли. І залишати. Потім просто або фарбувати разом як роботу всю, або окремо як рамочку фарбувати. Але, на жаль, вони ну, занадто широкі, так, такої товщини гіпс, ну, нема сенсу для такої маленької роботи заливати. Але як бортики вони дуже добре підходять. І потім, щоб їх прибрати, тут достатньо ось так вологою серветкою пройтися і все прибирається. Ось така гарна робота. Ось така маємо красу. Так, і ще дві залишилося. Дивимося, що тут. Так. О, дивіться, яка краса. Яка краса. Я зробила тут такі нерівності, щоб воно виглядало як рамочка. І, власне, теж тут шнурочок і чіпляється на стіну. Ось так, супер. Це ромашка тут, ромашка відкрита. Це, до речі, ще пилок із справжньої квіточки тут. На при другій заливці все ж таки теж зберігся трішки пилок, і на ось цей барельєф він потрапив. А тут ромашка збоку. Ось така краса. Так, і останній зараз дістаю.
Зараз так обережненько. Опа. Кульбабка. Ось така кульбабка. Кілька листочків і квіточка. Зараз теж обережно зніму картонку, яка була замість бортика. Можна, звичайно, заморочитися і картонку там якось лаком, можливо, пройтися, щоб вона легше відділялася, але е, вологою серветкою, в даний момент навіть просто пальцем, коли підсохне, просто вологою серветкою, е, весь картон цей знімається і все чудово. І маємо ось таку кульбабку. Зараз під різними кутами поперевертаю, щоб ви бачили. Ось такі класні роботи, навіть друга заливка. Бачите, я спеціально все ось одне на одне накидала, щоб мені не захотіло третій раз щось залити. <laughs> Тому що ще дуже багато квітів, які я назбирала в полі, і хочу теж з ними зробити барельєфи. Зараз я е, зроблю перерву, цей стрім закінчую і підготую поза ефіром, ось всю цю глину підготую, по, промию, заберу рештки гіпсу звідси і підготую глину, щоб можна було зробити на наступний ефір, там десь через годинку, і наступні барельєфи з іншими квіточками. Дуже важливо, що глину можна використовувати повторно, але треба уважно всі залишки гіпсу, всі залишки чогось там іншого, крім глини, позабирати з неї, тому що це може потім відобразитися на роботі, дати якісь свої нерівності, дефекти на роботі. Тому до цього треба уважно поставитися, щоб не використовувати кожен раз нову глину, а користуватися однією постійно, добре за нею <laughs> доглядати. Так, добре, роботи ви побачили, які вийшли. Можете подивитися попередній ефір, як я діставала роботи з першої заливки, і вчорашній ефір можете побачити, власне, як це все створювалося. І через годинку приходьте на наступний ефір, буду робити нові барельєфи. Тому підпишіться, вмикайте там дзвіночок, щоб не забути і не пропустити. І я думаю, що ще створимо багато сьогодні краси, тому вас чекатиму. Так, все, до нових зустрічей.